У центрі Кіровограда мітингували. Акцію влаштували працівники одного з найпотужніших підприємств області компанії «Велта». Люди протестують проти закриття підприємства, на якому працюють. Пояснюють, через перешкоди з боку державних органів підприємство змушене зупинити свою роботу. У «Велти» відібрали ліцензію на видобуток ільменіту у Новомиргородському районі. Через це робочих місць можуть позбутися близько півтисячі людей. Просити допомоги прийшли до обласних посадовців.
Розповісти про проблеми підприємства керівництво області приїхало близько трьохсот працівників. Люди сподіваються, завдяки втручанню обласних посадовців зможуть зберегти свої робочі місця.
У мене працює на підприємстві також і моя дружина, і є така перспектива, що ми обидва останемося безробітні просто. От. І ми приїхали сюди, щоб звернути увагу до нашої проблеми керівництва області і заручитися їхньою підтримкою у вирішенні нашого питання. Ми хочемо одного, хочемо працювати.
Про призупинення дії ліцензії і вимушену зупинку підприємства працівники дізнались два дні тому. Люди говорять, від роботи гірничо-збагачувального комплексу залежить чи не половина населення Новомиргорода. Куди податися, якщо підприємство зупиниться, працівники не знають.
Перспектив немає в Новомиргороді. І на сьогоднішній день кар'єр – одне підприємство, яке держить весь район за вуха. І сім'ї наші.
Ліцензію у підприємства відібрали через відсутність дозволу на роботу з промисловими відходами. Виконавчий директор Велти пояснює, видачу таких дозволів скасувала ще торік Верховна Рада. Вважає, причини зупинки підприємства – перерозподіл ринку.
Ми розуміємо, що це йдуть якісь ігри центральних органів виконавчої влади, і ми їх на даний час не розуміємо, тому що всі перевірки, які в нас були до цього часу, да, вони могли виявити якісь недоліки, виписувались приписи, і ми їх усували згідно чинного законодавства. На даний час, ну, практично без е, якихось попереджень, Держгеонадра призупинили нашу ліцензію.
Вислухати вимоги людей вийшов заступник голови О Д А Сергій Коваленко. Представників підприємства запрошує обговорити шляхи вирішення проблеми до себе в кабінет.
Ми з вами зараз йдемо в кабінет. До мене, сідаємо за телефонні дзвінки, проводимо консультації, розмови для того, щоб зрозуміти, де потрібна допомога обласної державної адміністрації.
Переговори тривали близько півгодини. Про досягнуті домовленості та подальші дії Сергій Коваленко звітує особисто. Запевняє, обласна влада докладе максимум зусиль, щоб зберегти підприємство.
Зараз головою обласної державної адміністрації готуються листи як на Державне агентство, так і на Міністерство екології, для того, щоб якомога швидше були врегульовані ці питання. Тобто потрібно певний час для того, щоб зняти всі ці моменти.
Пікетувальники сподіваються, обласні посадовці допоможуть вирішити проблему.
Частково задоволений тим, що питання вирішується, ну ще не вирішене, то наш колектив поїде на роботу, ну, частично заспок... частково заспокоєний. Я думаю, що соціального вибуху на даний час ми його трошки притормозимо.
Працівники підприємства заявляють, якщо проблему не вирішать, поїдуть мітингувати під адміністрацію президента та Кабінет міністрів. Микола Мумига, Сергій Баранюк. День за днем.